Ранок. Дякую за життя, за ранок, за той спогад, від якого стискається в грудях. Однак жива. Просторінь пахне димом, відчаєм і надією. Виснажлива щоденна боротьба за те, щоб триматися, щоб не проявляти слабкість і не здаватися схибленою. Оборонці воїни виборюють щодня світло, що осяває мою кімнату, коли настає ранок. Ні, мені не страшно, коли чуються хвилі зітхання землі. Мені не страшно, коли вібрує простір, і від вибухової хвилі розчиняються двері. Мені страшно, коли чую. За світанком нового дарунку життя приходить темна ніч, та в мене лишається надія дочекатися ранку і вижити. Вклоняюся янголам-охоронцям у плоті. Бережи вас, Боже.